24 лютого назавжди увійде в історію не тільки України, а й всього людства. Це день підступного нападу Росії на Україну. Це день підлості них і незламності і мужності українців. Страх і заціпеніння перших днів війни витіснило бажання діяти, говорити та писати про війну, про людей. Сповіщати події, попереджувати та ділитися історіями незламності як прикладом стійкості духа. В цьому відео ви побачите декілька історій та репортажів, які ми знімали протягом цього воєнного року. Першим відеорепортажем війни «Війна в Україні. Волонтери Болграда допомагають ЗСУ». Це велике відео, в якому ми розповідали про прохання українців до світу закрити небо над Україною від російських ракет, яке, на жаль, досі не закрите. Про те, як згуртувалися волонтери і кожен став виконувати важливу справу з підтримки ЗСУ в їх героїчному протистоянні російським окупантам.
Ми не могли стояти осторонь оцей в такий важкий час для нашої країни, і тому ми створили цей рух. Ми допомагаємо нашим військовослужбовцям, намагаємося доставити адресно наші всі збирання. Люди надсилають нам кошти, за які ми перед ними відповідаємо, що ми закупили і так далі. Ну і наша допомога, ну, я вважаю, що дуже-дуже потрібна.
Ми розповідали про гуманітарну допомогу, де і як її отримати.
Люди привозят гуманитарную помощь, очень часто говорят, кому они хотели бы, для вооруженных сил передать, или для территориальной обороны, или для беженцев.
Про їжу, в тому числі для вимушених переселенців, котрі в перші тижні війни тікали з-під обстрілів буквально у домашніх халатах та капцях.
Бог учит нас быть добрыми, быть людьми и помогать другому. Одна из самых главных заповедей – возлюби ближнего своего, как самого себя.
Коли наша армія розбила вщент плани ворога захопити Україну за 3 доби, волонтерський рух в Болградському районі став більш різноманітним та масовішим. Так до збору коштів для ЗСУ доєдналися майстрині та митці.
Наші дівчатка-волонтерки придумали ще один хід, який допоможе не просто дати гроші на нашу армію, на ЗСУ, а ще й до того залишити собі про це пам'ять.
Ми спілкувалися з аграріями на тему, як вони готують посівну кампанію в умовах воєнного стану. І ці мужні та працьовиті люди запевнили нас і всю країну, голоду в Україні не буде.
Все нормально, мы получили разрешение на работу и в вечернее, и ночное время. Техника работает, ну, проблем нет. Семена ездили в Одессу, получили все.
Ми спілкувалися з головою Болградської громади Сергієм Дмитрієвим про бюджет, як війна вплинула на розвиток міста. Він на той момент запевнив, що громада спроможня та з честю пройде випробування.
Что мы выполняем наш бюджет, все справа. Как вы там это делаете? Вот так, потому что мы работали до этого, а не так, что мы там сидели там.
Традиційні фестивалі та свята, які проходили в Болградському районі, перетворилися із звичайних свят у акції на підтримку ЗСУ та переселенців. Так, щоби підняти бойовий дух людей, які втекли від війни в село Каракурт, там був проведений благодійний ярмарок «Великий Курбан».
Для них, именно для детей, для переселенцев, сегодняшнее мероприятие мы провели.
Їздили по селах та документували історії людей, які вирвались із ворожої окупації. Ми спілкувалися з родиною Світлани та Дмитра, які під обстрілами ворога разом з маленькою дитиною тікали з Маріуполя та оселилися в селі Кальчево Василівської громади.
<laughs> Люди на заборах написали, как писали, не стреляйте, тут живут мирные люди.
Не можна сказати, що ми весь час сповіщали про трагічні чи сумні події. Ми говорили та показували історії успіху, історії людей, які переїхали до Болградського району та розпочали тут діяльність у сфері бізнесу чи навіть спорту. Ми спілкувалися з чемпіонкою світу з джиу-джитсу Тетяною Колєвою.
Решила быть здесь полезной, потому что на детях очень сказывается на самом деле сегодняшняя ситуация. Я даже смотрю там по своим младшим братьям, несмотря на то, что там ребенку 9 лет, он уже активно сидит и в ТикТоке, и в Инстаграме, он видит эти все видео. И здесь они именно на тренировке, они действительно разгружаются.
Місцева театральна студія «Онгел» поставила першу україномовну виставу в Болграді, під час якої збирала гроші на ЗСУ. А далі артисти студії підняли український прапор на міжнародному театральному фестивалі в Болгарії. Це ще один приклад нескореності української нації у сфері мистецтва.
Коли ми вийшли на професійну сцену, ми відчули оплески та овації зі сторони глядачів. Це дуже підтримало самих акторів. Глядачі ніби переживали весь спектакль разом з нами.
Болград вперше, не дивлячись на загрози обстрілів, відсвяткував День державності і навіть День міста. Ми віддавали шану захисникам України, які, на жаль, загинули від рук ворога, розповідаючи про встановлення меморіальних табличок та інші заходи на честь героїв-захисників.
Вони померли, але завжди вони будуть з нами в наших серцях. Герої не помирають. Вони йдуть на небо обороняти нас з неба. Слава Україні!
Також ми зустрічалися із родинами полонених військових, зокрема тих, хто в перший день війни потрапив до російського полону із острова Зміїний.
Письма не приходят, ни звоночка, абсолютно ничего. Мы просим, пожалуйста, чтобы хотя бы какую-то часть обменяли, понемножечку.
Багато і часто говорили про безпеку, про необхідні заходи, яких треба вжити, та як це все робиться у громаді. На прикладі шкіл ми розповідали про укриття та генератори.
ПРУ розраховано на 300 учнів початкової школи. Тому з сьогоднішнього дня наша вся школа учиться 100%.
Разом з експертами давали поради, повідомляли та сповіщали про все, що відбувається. Якщо перераховувати, то це займе багато часу. Для зручності в описі під відео є посилання. Ми віримо в перемогу, в правду, в слово і не можемо дочекатися, коли на каналі вийде відео під назвою «Перемога. Україна вільна». Махала чекає на твій коментар та підписку.